Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дядя Юра, анекдот від дяді Вови про рибаків.
Давай, гони.
Зібралися рибаки, рибку ловлять. То ніхіра не клює. Ну і вони давай розказувати свої історії. І один каже: у мене, каже, хлопці, каже, вчора така історія, каже, сталася. А що сталося, каже? Я зловив золоту рибку. І що? І каже, три бажання, і я її відпустив. Ну і каже, яке перше бажання ти, каже, загадав? Ну, так як я, каже, з села, я хочу, каже, трактор, таке все. Ну і що результат? Хлопці, перед хатою трактор стоїть, плуг, косарка, каже, грабарка, культиватор. Ну, а друге питання, яке ти задав? Ну, то так як усі, грошей, грошей. І що?
Мішок.
Ні, викигає портмоне, людоньки, повне гриваків. В другій кишені викигає портмоне, долари, євро, стерлінги, фунти, що не хочеш. Ну, а каже, а третє бажання яке ти загадав? Ну, та третє бажання я загадав, каже, так, каже, ми з жінкою довго живемо, ти, аби ми разом кінчали.
Да, да, да.
І що, і що, і що? І що кажуть хлопці? А він каже, хуй його знає, каже, я на рибі, але вже п'ять раз кінчив. <laughs>